Доброго дня, мої шановні глядачі! Робимо таро-прогноз для представників стихії Землі, для тельців, дів та козерогів на грудень місяць дві тисячі двадцять третього року. Які ключові події можуть статися в житті цих зодіакальних представників протягом грудня? Так, тільці, діви і козероги. Так, тільці, тільці. Так, дивіться, хтось ламає ваші особистісні кордони е, тим, що е, наносить вам якийсь біль і розчарування. Тобто ви можете дозволити комусь це зробити, розумієте? Тут особистісні кордони, вони не захищені, ви не маєте сил вистояти перед емоційним якимось насиллям, здійсненого на вашу адресу. Тобто хтось вас дуже образить і розчарує. Тому тут необхідно бути уважними. І порада для вас, порада, дивіться, не дозволяйте людям, ну, скажімо, з гнильцою знаходитись біля вас. Ті люди, яким ви не довіряєте, не давайте їм змогу порушувати ваші кордони, кордони як фізичні, тобто не, не, не давайте їм змоги наближатися до вас близько, так і особистісні кордони. Присікайте, зливайте, уходьте від цих людей. Ну, зливайте мається на увазі, нівелюйте. Далі, діви. Ну, дивіться, тут іде якась нестабільність у взаємостосунках. Ці взаємостосунки можуть бути правового характеру, договірного характеру або взагалі взаємостосунки у рамках якогось закону. Тобто тут може статися мова про розірвання якихось контрактів, документів, домовленостей. Можливо, ну, мова зайде про розлучення в такому плані. Це от припущення може бути. Тобто якісь коливання, буде чи не буде, чекати чи не чекати. Ну, от, знаєте, ніби от як на пороховій бочці сидите і не знаєте, що буде. І порада для вас. Відчуйте себе хазяїном становища. Ви маєте усі ресурси, щоб перейти цю межу нестабільності і невизначеності. Будьте хазяйкою положення, будьте хазяйкою або хазяїном, бо, ну, хазяйкою кажу, бо тут імператриця і для діви. Будьте хазяїном свого життя. Візьміть своє життя у ваші руки і керуйте ним, бо ви можете це зробити. Не давайте комусь робити такі хвилі у вашому житті. Далі, козероги.
Козироги, важко вам, стає важко в певний момент із-за того, що ви мусите відстоювати свою позицію. Відстоювання своєї позиції пов'язане із тим навантаженням, яке ви зобов'яз... яке ви зобов'язуєтеся виконати до самого кінця. Але те, що вам будуть вставляти палки в колеса, ускладнить ваш шлях до мети. І порада. Порада, порада, залучіть до цього процесу тих людей, які дають вам ресурси, які вам допоможуть. Це люди з вашого оточення, як з вашої родини, так колеги, друзі або близькі люди, яким ви можете довіряти. Тобто вам необхідна тут ресурсна допомога і підтримка з боку цих людей. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку. І бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!